Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати та розкрити рецепт одного з найкращих тіст для ловлі карася. Це тісто підходить для ловлі як на поплавок, так і донним методом. Для виготовлення такого робочого тіста, тісто насправді класне, потрібне пшеничне борошно, що звичайна мука, одне курине яйце, щойно забрав у курки. Також потрібно буде трошки потратитися та купити отаку молоту арктичну креветку, незалежно якого виробника, але потрібно ложка півтори такої муки. Та звичайна сипуха магазинна. От, в даний, в даному випадку я буду використовувати помаранчевий короп, але неважливо, яка краще працює на вашій водоймі, таку використовуйте. У мене на водоймі, якій я буду ловити, гарно працює таке. Це потрібно для того, щоб додати в тісто крупнішу фракцію муки. От тут також є різні зернові добавки. Вона така крупненька. Зараз я покажу. Ось. Це ті інгредієнти, з яких ходить тісто, ну просто бомба. Ну що ж, почнемо виготовлення нашого тіста. Для початку нам потрібно взяти яйце і потрібно відділити білок від жовтка. Нам потрібен лише жовток. Так, розбиваємо наше яйце. Так, е, частину білка, якщо ми відділимо, е, нам цього вистачить. Можна, частину білка можна використовувати в нашому тісті. Так, це забираємо. Е, забрали. Кадр вийшов не найкращий. Так, частину білка ми забрали. Потрібно треба його е, взбити до однорідної маси. Тако вилкою швиденько взбиваємо. Ось до такої маси ми взбили наш е, жовток з частиною білка. Почнемо додавати сюди наші інгредієнти. Так, беремо молоту арктичну креветку, м'ясо короля, <laughs> як називають риболови. Ось такого кольору. І беремо повну ложку цієї муки. Запах стоїть на всю кімнату. Отак. І потрохи, ну як потрохи, зразу додаємо.
в наш жовток. Добавили. Так, трішки помішаємо. Ось, у нас вже вийшло тісто лише з молотої арктичної креветки. Беремо нашу сипуху. От я буду використовувати ось таку. Також повну ложку додаємо такого борошна. Ось так, повну ложечку я додаю наше тісто. Також це ми гарненько помішали. І починаємо потрошки додавати сюди муку, наше звичайне борошно. Для початку додаємо ложку борошна в наше тісто. Потім, якщо буде потрібно, будемо ще додавати. Так, і починаємо вимішувати вилкою до однорідної маси наше тісто. Після того, як ми вимішали вилкою до однорідної маси, прийдеться нам запачкати руки. Починаємо добре отак рукою вимішувати наше тісто. З подібних інгредієнтів також виготовляють бойли для ловлі коропа, але туди ще додають також або соєву, або рисову муку. В кінці відео ми також виготовимо декілька бойликів для ловлі коропа. Це тісто м'якеньке, але доволі добре тримається на гачку. Так, якщо ви бачите, що тісто прилипає до руки, також додаємо ще трішки борошна. І так добре вминаємо. В результаті в нас вийшло ось таке, можливо, не найкраще на колір тісто, але воно дуже ефективне і показує класні результати при ловлі карася. Також на нього можна піймати ляща, коропа, тарань та іншу білу рибу. Але саме для карася ця молота арктична креветка – це найкращий делікатес. Наживляємо на гачок від тіста, відділяємо шматочок і робимо з нього кульку і одягаємо на гачок. Звичайно, це тісто краще використовувати саме для поплавочного лову або на боковий кивок, але якщо потрібно, то можна і використати як е, насадку для донного методу. Але краще все-таки використовувати для поплавка або е, на боковий кивочок.
Ось так ми його заліплюємо. Жало, як на мене, краще, щоб виглядало, але хто як любить. Зберігати дуже добре його в е, целофановому пакетику, щоб воно не вивітрювалося і не висихало. А зберігати тісто таке краще всього у зіп-пакетику. Робимо таку як ковбаску, ставимо в цей пакетик, для того, щоб тісто не е, втрачало свій запах, воно краще настоялося, краще трималося на гачку. А ще якщо для вас цього тіста вийшло забагато, то з нього можна зробити отакі кульки, кинути в їх в звичайну кипячену воду і варити, поки вони не вспливуть. А як вспливуть, їх витягти і просушити. І ось виходять отакі класні бойлики також з цього тіста. Можна використовувати для ловлі крупного карася та коропа на волосяний монтаж. Щоб тісто не викидати, виходять такі класні бойлики. Ось я вам і показав процес виготовлення простого, але робочого тіста, з якого також можна виготовити і бойлики. Тісто просте, робоче. А вам дякую за перегляд. До зустрічі на наступній рибалці.